Команда «Північ Медіа» продовжує відзначати бізнеси Шостки, які проявили себе під час блекауту в нашому місті. Сьогодні ми вручаємо відзнаку «Незламна Шостка» тим, про кого згадують у відгуках, про кого говорять шосткинці і кому дякують за допомогу та підтримку. Вас, шосткинці, відзначили як соціально відповідальний бізнес, який став під час блекауту опорою для шосткинців. Ця відзнака для вас. Дякуємо, що ви у нас з'явились в місті.
Ми приїхали з міста Середина Буди. В складний час ми працюємо. Під час блекауту дійсно було дуже страшно. А нам навіть телефонували з інших міст і просили потурбуватися про їхніх родичів, відвести гарячу їжу, гарячі напої, гарячу воду. Ми дуже пишаємося шосткинцями, що ми зібралися і змогли вистояти цей темний, непростий час для нас. Тому дякуємо громаді, дякуємо шосткинцям, що обрали нас.
Всі об'єдналися і почали допомагати один одному. Це відзнака мешканців Шостки за те, що під час блекауту ви себе проявили.
Постійно допомагаємо Збройним силам, ніколи не відмовляємо людям допомогти в плані тих же самих заряджань гаджету. Плюс додатково, звісно, робили супутні знижки на актуальні товари. За відзнаку дуже дякуємо. Головне, щоб був мир.
четвертого жовтня Шостка була поглинута в блекаут. І багато бізнесів, підприємців, підприємств відкрили свої двері для своїх відвідувачів, для своїх клієнтів, почали допомагати. Ви, я знаю, переселенці з Середина Буди. Тому для вас це близько, ви розумієте, ну, на собі, що потрібно людям. Тому дуже дякуємо вам.
Аграрний працює з березня місяця цього року. Зовсім трошки ще. Ми розвиваємося. Історія дуже проста. Ми переселенці, ми переїхали з міста Середина Буда, де залишили також такий аграрний маркет. Там ще багато людей живе і розраховують на нас. Зараз їм ще важче, бо дрони атакують машини і навіть хліб вже туди не їздять. Тільки смільчаки, які туди возять продукцію. Ми, українці, звикли не сидіти, склавши руки, тому Треба працювати. Працювати, створювати робочі місця. Ну, ми такі люди. Це е, приємна відзнака, що ти потрібен і робиш якусь добру справу.